Швидкі поспішають на допомогу тим, хто постраждав у тисняві.
منشأة الجمرات لرمي جمرة العقبة حدث تداخل وارتفاع مفاجئ 204 عند تقاطعه مع الشارع رقم 223 بمنى، مما نتج عنه تزاحم.
Паломниця з Єгипту Амаль Фаяд – одна з них. Вона розповідає, що в цій жахливій трагедії загинув її 57-річний чоловік.
Ми поверталися від стовпу Джамарат, і на зворотньому шляху я зустріла його, мого чоловіка, і він йшов в бік Джамарату. Паломники почали штовхати одне одного, і вони штовхали людей на землю. Я була близька до загибелі.
У Саудівській Аравії щонайменше загинуло 717 людей, 863 паломника постраждали.
البيان وفاة 717 حاجا تغمدهم الله بواسع رحمته وتقبلهم في الشهداء، وإصابة
Це сталося в Міні в перший день мусульманського свята Курбан-Байрам і в останній день традиційного хаджу. Представники влади Саудівської Аравії пояснюють причини трагедії тим, що паломники не дотримувались правил безпеки, встановлених під час хаджу.
805 حجاج، حيث تم نقلهم للمستشفيات لتلقي العلاج اللازم، وسيتم إعلان بيان تفصيلي عن.
طبعا الحادث كما يعلم الجميع هو حادث تدافع بسبب الازدحام وبسبب تحرك بعض الحجاج بدون اتباع خطط التفويج من قبل الجهات الأمنية.
Трагедія сталася, як мені відомо, через тисняву, викликану переповненістю, а також через те, що деякі паломники не дотримувались інструкцій з питань безпеки, встановлених міністерством хаджу. З іншого боку, на все воля Аллаха.
Цьогоріч у паломництві взяли участь 2 мільйони людей. Трагедія, що сталася нині, найбільша за останні 25 років під час хаджу. У 1990 році у тисняві в Мецці загинули 1426 паломників.